Салют, друзі! Радий вітати вас на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні progetto шістдесят п'ять, достатньо цікавий бій. Що можна зробити, як тащити на цьому танчику. Зараз все вам покажу. Перед тим хочу подякувати кожному спонсору, всім тим, хто вже підписались на канал і протиснули свої лайкосики, друзі, ви найкращі. А також всім тим, хто пише коментарі до кожного мого відео. Ви взагалі люті. В моєму ангарі має там п'ять майстрів. Багато не зіграв на ньому, у мене там на ньому буквально триста шістдесят шість звичайних боїв, статистика п'ятдесят вісім сімдесят чотири ще це задовго до якихось нерфів, це колись він там був, тільки з'явився, от я на ньому грав, але серед духу маю дві тисячі триста шістдесят один. Влучність стрільби вісімдесят чотири вісімдесят два, для мого аккаунту це, в принципі, достатньо влучний танчик. Решта все, ну, такі собі показники. Зараз не граю на цьому танку, тому що серед інших СТ-шок він мені здається якимось занадто повільним. Це, до речі, карта Юкон, в команді противника два важких танки, один середній, один легкий, три ПТ-САУ. В команді союзників один тяжик, дві СТ-шки, один ЛТ і три ПТ-САУ. Наш герой має отакий от камуфляж, ніфіга не легендарний, тим не менше, колись цей камуфляж давався, мабуть, за якийсь івент, якщо я не помиляюсь. І давайте подивимося, зараз між пострілами у нього чотири і вісім ка де е, і три секунди снаряд. Тобто, е, грається цей танк, я вам колись казав, що якщо ви хочете каро, то візьміть прожету і пограйте, якщо вам подобається механіка з досилачем, то ви зможете е, собі спокійно е, награти і так само і на каро. Проте, каро набагато цікавіший, в каро більше альфа, чотири снаряди там і певні якісь плюшки, але вже став дещо повільніший, ніж прожета. Дивіться, що відбувається. Зараз Шерідан тікає, залишає ФВ сорок два нуль два. І тут я хочу залишити, зупинитися трошки на цьому моменті. Друзі, не можна так робити. Якщо ви граєте, їдете, наприклад, на якийсь напрямок, бачите, на цьому напрямку зараз на точці Д у нас є два середніх танки, ЛТшка і один тяжик. Це команда союзників. А там залишається одна ФВшка і вся команда наша. Засвітила Шерідана і ФВ сорок два нуль два, і це означає, що Шерідан показав, що він звідти тікає, і там лишається один сорок два нуль два. І всім зрозуміло, що більше їх ніхто не криє, тому що на точці Б у нас знаходиться ПТ-САУ, одна з ПТ-САУ команди противників. Відбувається, дивіться, що далі з цією командою. Залишається тут сорок два нуль два, Шерідан трошки переїхав, не втік далеко, тим не менш, наш герой сюди залітає, думає спочатку або хеш-фугас давай, тобто просто фугас, І запалює його тут, дивіться, і ще одну тичку йому дає, і просто сорок два нуль два. Е, реально вже залишився шотний, ну і наш невгамовний герой цього відео знову ж таки летить на сорок два нуль два, тим не менш не забирає його. Ну а тут, звісно, далі по траєкторії вже має бути Шерідан. Ну, Шерідан, звісно, що, скоріш за все, що він звідси зможе втекти. Проте, наш герой вже закидешив майже фуловий барабан. Що тут відбувається? Супер! От в цьому моменті було, дивіться, скільки е, цілей. Там А М Х п'ятдесят Б, Шерідан, який тікав звідси, Чіфтейн. Але наш герой обирає шотного ще й два шість три, тому що два шість три е, може там наробити потім проблем. Достатньо швидка ПТСАУ, плюс броняча, якщо не враховувати борта її, ну і, звісно, Н Л Д, то він забирає ствола. Це правильно, адже зараз він зрівнює рахунок, тому що два два стає. Тому поїхали далі. Ну, а тут же далі Шерідан. Але в такому випадку, як зараз їхав Шерідан, там не видно було, куди ти стріляєш, і він не влучив. Краще було б закидешити барабан і роздати його Чіфтейна, тому що Шерідан е, то такий танчик, начебто в нього і альфа є, проте він дуже довго заряджається. А от цього товариша Чіфтейна я би, до речі, пограв би в першу чергу. Поставив на гуслю, ремонтується, дає ще одну тичку. І от цей момент. Кедешиться снаряд п'ять і вісім. Плюс те, що між пострілами от, почало кедешитись. І, і що я хочу сказати, що е, краще було не вистрілювати цей снаряд. Останнім снарядом не прикольно грати. Треба грати першим і другим снарядом. Тоді буде більш ефективна е, стрільба на цьому танку, тому що у Прожето останній снаряд кидешиться найдовше. сім і сім секунди. От, і плюс різниця між, е, в КД між пострілами. Тому, е, коли ти таким чином стріляєш, то тоді в тебе і Д П М нижче. А тут, дивіться, Мінотавро приїхав і тут уже другий раз теплові ловушки кидає. А знаєте чому? Тому що він сюди заїхав і двох шотних танків забрав. Наш герой чомусь вирішує, що тут можна стріляти йому от в ту, е, в, в, скажімо там, е, в башку йому ззаду, е, в, звичайним фугасом. Звісно, що плюс Мінотавр довертає, тут взагалі не те, що альфа не проходить, а взагалі нічого не проходить. І тут, друзі, дивіться, Шерідан дивиться на нас. І враховуючи це, можна було б три постріли роздати в Шерідана. Дивіться, що відбувається. Тичка від Шерідана. Тим не менш, наш герой продовжує грати Мінотавра.
Ще й не влучає останнім пострілом. А що тут робити? Він міг всю цю історію просто проїхати, дати постріли по Шерідану. Бачите, Шерідан від нього навіть не ховається. Він ховається від іншого танка, від ем ел е п'ятдесят четвертого. Тут, е, ду-, друже, дуже, до речі, повезло нашому герою, тому що м, не влучає в нього Мінотавр. Так би наш герой був взагалі вже шотний. Для, в принципі, для всіх цих танків. Там Бабаха, тут Мінотавр. Ну і Шеріку, до речі, тут дещо не підфартило. Хоча в Шерідана і карта є, він на неї просто не дивиться, тому така фігня. А наш герой невгамовно і невпинно чомусь хоче от грати цього Мінотавра. Не розумію я, навіщо він це зробив, звісно. Е, коли можна було б, оп, дивіться, яку восьмерочку написав тут, е, об'їхав по колу. І в цьому випадку не потрібно було давати той постріл по Мінотавру. Потрібно було їхати сюди і кидешити всі свої три барабани, то, е, три снаряди в барабані, тому що оцей еф ве двісті п'ятнадцять бе сто вісімдесят три міг би зараз отримати від проги реально три постріли. Тим не менш, давати нічого, один снаряд всього в барабані. Чекаємо, бу-, що буде робити ем ел е. Ну, тут, звісно, вже встигає докидешитись, ставить на каточок, але тим не менш Мінотавро, він не дає тут грати, е, свого союзника. Бачите, він тут дивиться, там дивиться. Ну, до речі, дуже цікава ситуація, що Бабаха і Мінотавр опинилися між двома союзниками. І це дає змогу виманювати на себе, хтось інший стріляє. Добре, що тут Мльоха такий собі не зовсім рак попався, скажімо так, але, ну, щось розуміє. Бабаха контрить зараз е, самого цього Мльоху. Ну, а звісно, наш герой в такій зараз позиції, що він поки що не розуміє, що ж далі робити. І просто думає, так, мабуть, сюди не поїду, а поїду я сюди, мабуть, спробую якось, типу, можливо, від борта. Я не знаю, що він хотів тут зробити, куди він захотів їхати. Тому що дві точки вже захвачені і вже дев'ятсот двадцять очків переваги. А Мінотавр, дивіться, так як стояв, там і стоїть. Тут чудом, чудом не влучає Мінотавр. І наш герой зараз в засвіті. І він розуміє, що по колу він не встигне об'їхати. А навіть якщо встигне, то, ну, він все одно нічого не зарішає. Ну і тут уже просто реально такий момент, коли потрібно було вкатувати, Мінотавр не встигає довернути, ну і виходить на цю арену Мльоха. Також Мльоха дає постріл, але не попадає. Дивіться, що тут відбувається. Ховатися хоче, хоче ховатися Мінотавр. І дивіться, який дуже цікавий постріл. чотирнадцять очок залишається до перемоги команди противників.
І просто таким пострілом е, наш герой забирає Мінотавра в ангар. п'ять сімсот дев'яносто п'ять. чотири фраги, заблоковано вісімсот, це не о чому. Е, бо танк картонний, в принципі, медалька майстра і медалька воїна. двісті одну тисячу заробляє в бою наш герой. Ну і давайте подивимося вже результати цього бою. В топ попадає наш герой разом з ей ем ікс. ей ем ікс шістдесят чотири тисячі боїв, сорок чотири сімдесят п'ять. Тим не менш, він достатньо непогано зіграв. Яхпанзер Е сто сорок шість на тридцять тисяч. Шерідан п'ятдесят відсотків, вісім тисяч боїв зіграно. Гриль п'ятнадцятий двадцять чотири тисячі, майже двадцять три. Майже двадцять п'ять. сорок дев'ять двадцять дев'ять. ес те бе перший п'ятдесят відсотків, дев'ять тисяч боїв, але шкоди взагалі нуль. ве зе сто тринадцять ге еф те дев'ять тисяч триста боїв, сорок чотири відсотки перемог. Тобто це, в принципі, команда раків грає проти команди раків, я так думаю. сорок два нуль два, сорок дев'ять відсотків. Мінотаври сорок три нуль вісім і вісімнадцять. Тому він, в принципі, і не влучив нашого героя. Бабаха має п'ятдесят вісім і три тисячі боїв на сорок дев'ять відсотків перемог. Це жесть просто. Це жесть, друзі. Чифтейн п'ятдесят один двадцять шість, дванадцять триста боїв. а ем ікс п'ятдесят бі, Статіст п'ятдесят два одинадцять, шість п'ятсот майже. Ну, це в їх команді я маю на увазі. Ні, ось статіст тут шістдесят два триста дев'яносто шість, п'ятдесят чотири дев'ятнадцять. І, до речі, дуже цікаво, що наш герой забрав цього два шість три, тому що, так як я і казав, він би наробив там справу цей два шість три. І Шерідан п'ятдесят один відсоток, майже п'ятдесят два на вісім з половиною тисяч боїв. І наш герой має майже двадцять тисяч боїв зіграних, п'ятдесят два сімдесят два. Отакі, друзі, справи. Я вам дуже вдячний, що подивились. Напишіть, будь ласка, коментарі і також протисніть лайкосик цьому відосу, звісно. І пам'ятайте, друзі, все буде Україна. Bye!